Доброго времени суток, дорогі друзі, ви на каналі Ліхе 24, освітній платформі, і сьогодні у нас буде лекція. І лекція на тему «Тутовізм як український проект». В ньому я вам, лектор, собственно кажучи, Віктор Буряк, розкажу, що таке соціал-тутовізм, яке відношення він має до українського суспільства, чи він приживеться в українському суспільстві, чому він потрібний українському суспільству і так далі. Тобто все про соціал-тутовізм. Я думаю, з цією політичною ідеологією ви знайомі вперше, тому буде дуже цікаво. Так що давайте ж почнемо. Собственно кажучи, що таке соціал-тутовізм? Соціал-тутовізм – це ідеологія, яка була предложена Максимом Марцинкевичем Тісаком. Думаю, багато хто з вас з ним знайомий. І суть її можна описати прямо з її назви. Тобто соціал-тутовізм, тутовізм від слова тутовік. Тутовік, тобто синоніми це трутовік, чага, це такий гриб, от теж, можливо, знаєте, на деревах росте, може, так бачили, типу, йдете, йдете, там дерево, і бать, на ньому гриб, коротше, росте такий теж дерев'яний. Типа, і оце якраз є тутовіком. Це гриб-паразит, який паразитує на вже вмираючих деревах. І в цьому полягає сама концепція. Тутовізм – це така форма не те що бунту, а скоріше саботажу. Саботажу суспільства на індивідуальному рівні. Тобто тут ми беремо індивіда, який самолічно вибирає путь саботажу в відмираючих інститутах держави. У соціал-тутовізму є 8 заповідей. 8 заповідей, які образцовий такий тутовік має притримуватись. І дві перших самі основні, тому що вони ставлять акцент на тому, що тутовік – це паразит на тілі суспільства. Тутовік не повинен працювати, тутовік не повинен допомагати людям, які його оточують, він має паразитувати. А третій пункт якраз цих заповідей, тобто тутовік повинен прагнути жити за рахунок творчої, наукової або шахрайської діяльності. Дивіться, якщо ви прямо зараз загуглите, що таке соціал-тутовізм, вам, скоріше всього, Google виб'є перший запрос, там де буде написано, що соціал-тутовізм есть форма жизни сверхчеловека в условиях погибающего общества. Сумнівно, тому що, з однієї сторони, багато в чому це похоже на сверхчоловіка, але тут діло в чому? Тутовік, Він всього лиш паразит. У нього нема якихось амбіцій на владу. Тобто соціал-тутовізм є формою існування індивіда в соціумі, який по своїй суті є тунеядцем. Але третій пункт: повинен прагнути жити за рахунок творчої, наукової або шахрайської діяльності. Якщо шахрайської діяльності, я думаю, більш-менш зрозуміло, то творча та наукова, як-не-як, це щось все ж таки созидательне. Якщо тутовік – це паразит, який тільки вміє розрушати, то якраз таки творча і наукова діяльність, вона є все ж таки созидательною. Діяльність, яка розповсюджує ці спори на інших людей, розповсюджує популяцію тутовіків, але ти, являючись творчою або науковою людиною, яка репрезентує свої думки, ти все ще залишаєшся паразитом, тому що податки ти ніякі не платиш, а якраз живеш за податки інших людей, які тобі люб'язно предоставляє держава. Ну і четвертий, п'ятий пункт, тобто повинен спати, коли інші не сплять, і повинен не спати, коли інші сплять, щоб закріпити, як так сказати, свій статус паразита в суспільстві. Ну і шостий, дуже важливий пункт. Тутовік повинен постійно вчиняти антигромадянські дії, маючи на меті показати суспільству, яке воно недосконале. І тут давайте ж перейдемо на приклади. У мене є один приклад із особистого життя. Тобто, я живу в простому радянському домі, радянська забудова, панельний многоетажний. І коли я раніше піднімався по ліфту, тобто у мене з'явилася думка, як можна змінити цю ситуацію, як можна змінити ситуацію в тому, що я їду в забльованому, блядь, ліфті, там, де кнопки випалені зажигалкою, там, де, блядь, він весь обльований, там все розмальовано тегами, там реклама наркошопів, ну і прочее. Я думаю, для багатьох із вас знайоме. І я прекрасно розумів, що якщо створити якусь ініціативу серед сусідів, жильців цього дома, то далеко це не зайде. Ліфт все ж таки зробити новий, це не все, ну, не одне і те, що там побілити стіни, припустимо. Це все ж таки задача більш дорогостояща і важча в реалізації. Тобто шансів, чесно, немає, щоб на це люди скинули, щоб підтримали буквально цю ідею. І тоді мені спала на думку очевидна ідея. Роз'їбати ліфт. Якщо б ліфт там спалити, розхуярити його молотком, ще чимось, неважливо, просто його знищити. Якщо ліфт буде знищений, то Попит в жильців цьому дому на ліфт не зникне, їм потрібен ліфт, все ж таки як не як. Підняти холодильник, самому якось по ступенькам підніматись, ну, западло, будемо чесні. А ще ж в домі живуть всякі інваліди, старики і так далі. Тому знищений ліфт призведе до того, що його потрібно буде заміняти. І заміняти, скоріше всього ж, я думаю, ну не на якийсь списаний ліфт, а на щось нове. І це б стало прецедентом для того, щоб зробити новий ліфт. І в цьому полягає основна суть тутовізму. Якщо брати приклади, які наводив Максим Марцинкевич, то давайте їх перечислимо. Наприклад, у вас якийсь хуйглот під домом рішив неправильно запаркуватись. Або мішає виїзду іншої машини, або припаркувався на тротуарі і мішає людям ходити. Ну, шляхи вирішення цієї проблеми є декілька. Перший, саме очевидний – взяти ніж і ночі проткнути йому шини. Але є варіант ще краще. Взяти скляну бутилку, піднятися на етаж 8, неважливо, 8, 9, 10, на криші. Головне, щоб у вас меткость була правильна, і скинути цю бутилку прямо йому на лобове скло. В такому випадку, я вас завіряю, вас ніхто в житті не знайде. Хто там з якогось вікна в домі, в якому там 16 поверхів, скинув іменно на цю машину скляну бутилку, ніхто не дізнається. Але підарас залишиться без лобового скла. Але варіант з шинами покраще, тому що тут, я думаю, все ж таки у владельця машини з'явиться мисль, що у нього проткнуті шини якраз через те, що він паркується неправильно. І на другий, третій раз він зрозуміє, що фінансово йому невигідно неправильно паркувати машину, і він зробить для себе висновки. Вот. Ще є приклади. Така ситуація. У вас коло дому не вивозять сміття. По-перше, ми розуміємо причину, чого його не вивозять. Зрозуміло, що хтось собі положив копеечку в карман, людина, яка відповідальна за те, щоб це сміття мало вивозитись. Ну, сьогодні не вивезеться на цій неділі, вивезеться на наступній. А гроші, які потрібно було заплатити, будуть у когось в кармані. Рішення дуже просте. Ви берете і підпалюєте сміттєвий бак. В такій ситуації людина, яка відповідальна, якийсь чиновник чи щось в цьому роді, за цей сміттєвий бак получить пізди. Ну а на другий, третій раз може і увольнення або щось в цьому роді. Наступний приклад, коли ви їдете в громадському транспорті, по-перше, не треба, блядь, за нього платити. Ні за який, ні за метро, просто перепригуйте турнікети. За вами стара бабка, блядь, не буде бігати. Я вас увіряю в цьому. У мене є, ну, свій досвід.
По-друге, в трамваях, в автобусах, в маршрутках трохи інше, то що в маршрутках це все ж таки частник, і він візьме і дасть вам пізди, візьме вас за шкірку і вигонить зі своєї маршрутки, тому що це його маршрутка. Але тутовік і не має діяти в пространстві частної ініціативи, коли в тебе є частник і його маршрутка. Треба діяти в громадських трамваях, в громадських автобусах, в метро і так далі. Якщо з вас просять штраф кондуктор, ви що, лохи? Мені, наприклад, це ніколи не було зрозуміло, тому що, ну, от підходить до вас кондуктор, каже, типу, щас вам штраф їбу. На що він вам їбе штраф? Ви йому що, документи показуєте, типу, самовольно? Я не знаю, там, карту Київ цифровий, там ще щось, я не знаю, Львов цифровий, ёпта, що там у вас? Типа, нет, конечно, говоришь просто иди отсюда нахуй, нищета. Ну, або на крайній випадок, типа, ну, вийду на наступній зупинці, типа. Нічого, сядете на наступний трамвай, проїдете ще там зупинку, що він каже, по зупинки, по зупинки. Але будете вести антисоціальну діяльність, будете образцовим тутовиком. Так от, сідаєте ви в громадський транспорт і бачите, що сідушка розмальована якимось тегом. Як вирішити цю проблему? Ножом. Просто берете і країте нахуй цю сідушку. Розумієте, якщо б там був просто малюнок, в депо всім похуй би було на той малюнок. Прибирати його, не прибирати. А у випадку, коли у вас просто розрізана напрочь сідушка, її все ж таки прийдеться замінити. І до питання неоплати в громадському транспорті також і додається питання неоплати в магазинах. Тобто, ну, просте воровство по схемі «забыла платить», з якою, я думаю, багато хто з вас знайомий. Тому не будемо на цьому зациклюватись і давай ми перейдемо до сьомого пункту. Тутовік не повинен мати шкідливих звичок, оскільки це скоротить термін його життя, а отже завадить його боротьбі. З цим зрозуміло, там, в здоровому тілі здоровий дух, сверхчоловік не должен иметь деструктивних привичок і все в цьому роді. Також і восьмий пункт. Тобто тутовик має бути романтиком, інакше він не зможе думати про загальне благо, що призведе до його зради ідеалів тутовізму. З цим теж зрозуміло, і на цьому ми 8 заповідей тутовізму розібрали. Думаю, з цим зрозуміло. Давайте ж перейдемо причини, чому соціал-тутовізм притаманний для України, проблема громадського суспільства в Україні, соціальних інститутів та низової організації.
І тут треба розглянути самий корінь проблем суспільства в Україні. Давайте почнемо издалека. На мій погляд, для нормального функціонування держави потрібні правильні громадські інститути, котрі як дух народу є прошивкою цієї самої нації. В свою чергу існують позитивні та деструктивні приклади конструювання народних інститутів. Ну, як негативні можна згадати Радянський Союз з розкуркуленням, знищенням інтелігенції та любої громадської ініціативи. З цим зрозуміло. Але як позитивні можна виділити режим генерала Пака в Південній Кореї або Лі Куан Ю в Сінгапурі. Да і в принципі в історії безліч прикладів, як нація конструювалася абсолютно наново, як в Німеччині, Франції. Прикладів багато. Українське суспільство, в свою чергу, мало перспективи становлення здоровим і розвинутим просто своїм еволюційним шляхом. Але йому завадила одна штука – 70 років завітого соціалізму. Тому ми і маємо положення, в якому ми знаходимося в стані гнилого, атомізованого суспільства, і цей стан подолати самостійно не вийде ну ніяк. Неорганізовані маси ніколи самі себе не збудують і не реконструюють наново. Все, на що вони здатні, так це на кольорову революцію, яка приведе до влади виходців з цього ж самого атомізованого народу. І ця влада нічим не буде краще минулої. Охлократія – це єдине, на що спроможна атомізована маса. Тому єдиний вихід – це реформатор, який змінить саму прошивку народу та запрограмує його на щось нове. А для гнилого суспільства, яке не спроможне на самоорганізацію, єдиний правильний спосіб існування індивіда – це тутовізм, подібно до тутовіка, який паразитує і добиває тільки вже помираючі дерева в лісі. І не потрібно будувати сподівання на українське суспільство, яке ми маємо зараз. Так, ми, звичайно, збираємо гроші на дрони, ми обов'язково репостнемо цей збір, у нас якась бабка під домом висадить квіти, але до нормально функціонуючого громадського суспільства ще далеко. Тому єдиний шлях існування зараз саме вас – це соціал-тутовізм. Сьогоднішній лектор ваш був Віктор Буряк. Ви на каналі були Ліхе 24. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео. До скорого!